Оскільки Покров Божий зібрався активний колектив, але не забуваємо, що ми ще один матч буде партнером. А тим часом перше взяття воріт фіксується, Валерій Божко відзначається. І від Покрову Божого буде не допускати все ж таки провалів у своїй обороні. Але от зараз Антон Голубівський забиває, ну знаєте, в стилі Вайнеру. Ну так, знаєте, здалося, що десятка дуже Івана Висоцького, Висоцький, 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 проходить Солобка. Все-таки закриває простір Солобко, однак примудряється команду свою Михайло Гуменюк. Так, дійсно, Михайло Гуменюк, а саме четвертий, виходить у складі Покрову Божого, а тим часом Джафаров просто... Номер команди Покров Божий Дмитро Джафаров, рахунок 0-3. Як підійде до мене Антон Голубівський, я обов'язково запитаю, хто саме віддав асист. Зараз ще один момент. Пробиває Кременець, пробиває Котик імені Дмитра Коцюбайла. Хто має можливість, будь ласка, долучайтеся. Сума колосальна, транспорт потрібен хлопцю. Миронов. Крутий Сергута, Миронов знаходить вірно Висоцького, Миронов проривається на швидкості, Миронов на дальню стійку, Вершбицький забиває, і рахунок стає вже. Миронов. Скидка, яка відбувається зараз від Вершбицького, Сергута опиняється на ударній позиції, це від Віталія Кужелюка. Взаємність Іван Висоцький, ну а це спровокувало таке от масове заворушення ще наприкінці першого тайму. Ну, звісно, емоцій не стримав Євгеній Цимбал, який почав і відразу вкидання вперед. Висоцький в гол. Висоцький дуже тримає. Прискорюється Андрій Маринич. Маринич. Праворуч, хороший пас, просто на бік удар по воротам від Сергія Мельника. І рахунок.
Я трішки бачимо, що емоції стихли порівняно з кінцівкою першого тайму. Момент у Джафарова цього разу. Непоганий пресинг з боку Покрову Божого. І тут закидає на Шеремета, проходить ця передача Шеремета. Ну, то ж не факт, не була, що пішов цей пас, Божко прочитав. І вихід 3 в 2. Відбувається з боку Покрову Божого. Скидка від Джафарова, порожні ворота Голотівки не встигає там повернутися. І рахунок стає вже 1-5. Гуменюк. Розріз, Берсян. Гуменюк, знову Берсян м'ячем, удар по воротах, на м'яч Михайло Голотюк, але Марії інформації. Долучіться до збору і разом ми обов'язково переможемо. Ну, а хлопці повернуться додому живими, цілими та неушкодженими. До руху, і тому дуже складно виходити від оборони до атаки. Вербецький, скидка непогана на Миронова, Миронов далі праворуч, удар по воротах. Є Олексія Миронова. Вербецький, є простір, можна пробувати. Кужелюк, сейв. І так немає перерви, щоб відпочити, а то ще інтерв'ю і фотографують двох людей. І таке ж. Миронов. Проходить передача Сергуту, Сергута, скидка на Висоцького, читається цей пас, але Джафаров втрачає м'яч і Висоцький забиває. Забитим м'ячем значить восьмий номер команди Praimed Іван Висоцький. Рахунок 2-5. Уже 2-6 рахунок, я так розумію, Маринич. Швидко, швидко відповіли. На пропущений м'яч забити. Зараз Покрову Божу. Висоцький робить так, тягне м'яч Висоцький, Висоцький. Удар! Навіть не удар, передача йде на Шеремету, 3-6. І гру п'ятеро людей. Ну як? Ті, що грали більш-менш футзал, було двоє. Двоє такі, що хоч ще більш-менш розуміли, що таке футзал, що таке ворота квадратні, тому подібне, так Миронов забиває.
Обробляє ігрову сферу, кидає сам собі. Зараз він далі. Кужелюк, Кужелюк, розпочинає контратаку, Кужелюк праворуч. Воронков, але тут. Ну, щось мені так здається, що навряд чи буде камбек, хоча якщо зараз заб'ють, Миронов, вихід віч-на-віч, Миронов! На Вербицького влучає він. Завдає удару. Миронов. Ну і є шанс забити сьомий. У гравців Покрову Божого Віткі. Ну, забарився, як на мене, з передачею.